Я впевнена, що з такими людьми і їхніми історіями треба знайомити не лише дорослих, а й дітей, бо це е, чудовий приклад для наслідування.
До речі, про дітей. Юні спортсмени з усієї України зібралися у Києві на відкритий турнір зі стрибків у воду «Олімпійські надії». Для багатьох з них ці змагання стали першим стартом.
Це дуже важливо мати можливість показати себе та подивитися на інших, зробити крок до великого спорту навіть в умовах повномасштабної війни.
Давайте подивимося, як це було, та познайомимося з нашими майбутніми олімпійцями.
Відчути радість дитинства попри війну. У Києві відбулося яскраве спортивне свято. Перший дитячий турнір зі стрибків у воду «Олімпійські надії».
Перше завдання – це популяризація нашого виду спорту. І для того, щоб батьки, наші маленькі діточки продемонстрували свої перші кроки до наступних Олімпійських ігор. Тому що серед них вже я бачу, що це наступні призери та чемпіони чемпіонатів світу, чемпіонатів Європи і наступних Олімпійських ігор.
Розпочався захід блискучим виступом вихованців Ліко Diving School. З усіх трамплінів вони майстерно пірнають у воду і демонструють здобуті навички та вміння. Чудове шоу з неймовірними акробатичними елементами. Все було як на справжньому спортивному святі. Шанувальники спорту отримали незабутні враження та позитивні емоції.
Ми робимо все для того, щоб спорт розвивався. По-друге, щоб їх відволікти. Вони ще маленькі, вони дуже гарно все розуміють. Але на тренуваннях, але на змаганнях вони мають частинку свята, яке вони отримують зараз.
У турнірі взяли участь шістдесят п'ять маленьких стрибунів віком від шести до десяти років. Для багатьох з них це перші змагання в їхньому житті і перші оплески глядачів. Поліні сім років. Вона захоплюється плаванням та стрибками у воду.
Я мрію стати олімпійською чемпіонкою дуже сильно і думаю, що моя мрія скоро збудеться.
Вадим активно готується до виступу і вже має свої секрети. Щоразу перед змаганнями юний стрибун наносить на шкіру патріотичні наліпки з національною символікою.
Та герб України – це Ukraine. Це мене підтримує і надихає. Я хочу бути олімпійським чемпіоном.
Спортивний захід відвідала і родина Шевченків. У дві тисячі чотирнадцятому вони переїхали до Києва з Донецька. Стрибками у воду займаються троє дітей, розповідає Тетяна, а сьогодні вболівають за найменшого Даниїла.
Та трошки хвилююся, але більше я очікую це як свято, знаєте, свято спорту, краси та феєричного шоу. І дуже цікаво, давно не було таких свят, тому що війна, на жаль, триває, і під час війни ми не могли бачити, організовувати такі свята.
Старша донька Тетяни вже досягла значних успіхів у спорті. Діана – двократна чемпіонка Європи та бронзова призерка чемпіонату світу зі стрибків у воду серед юніорів, майстер спорту міжнародного класу. На турнірі вона в суддівській колегії. Каже, щоб отримати гідний результат, потрібно багато працювати.
Два тренування на день по три години, в середу і в суботу по одному, в неділю вихідний. І на тренуванні від п'ятдесяти до ста роблю стрибків.
Під час занять спортом у дітей формується характер та витримка. Вони вчаться керувати своїми емоціями, вигравати і програвати, підкреслює Ірина Бурсова з Маріуполя.
У мене сюди ходять займатися дві дитини. Старша дитина займається вже більше семи років. На даний момент є чемпіонкою України за своєю віковою категорією. Має плани бути олімпійською чемпіонкою.
Спортивне свято вдалося на славу. Всі учасники змагань отримали пам'ятні медалі та дипломи, а призери – кубки та сувеніри. Це перші кроки юних стрибунів на шляху до мети і, можливо, до олімпійського п'єдесталу.